Привіт, я Тіна, і це буде відео про те, хто я, чим я займаюсь, про мої думки, про мистецтво, щось подібне таке вперше пробую. Почнемо з того, хто я. Моє повне ім'я – це Тіна, мені 20 років, я навчалась 4 роки в Ужгороді на живописця. І насправді це був дуже класний досвід з хорошими вчителями здебільшого. І дуже часто повертаюсь до якихось цікавих моментів в плані навчання. Тобто я вважаю, що це були дійсно хороші 4 роки. Зараз вже закінчила перший курс графіки в НАОМА в Києві, і це абсолютно інший досвід. Навіть якийсь ритм, він різний, при тому я все одно повертаюсь пізно <laughs> після навчання, але це, мені здається, в принципі, в творчій професії здебільшого у всіх напрямках. Хочу згадати, напевно, якісь свої роботи. Якщо згадувати живописні, то, напевно, я б згадала ось цю трійку робіт з композиції і, напевно, свій диплом. Я пам'ятаю, скільки було дискусій з приводу мого диплому, тому що ми спочатку ж робили перші якісь варіанти, обговорювали, що подобається, що ні, чому така ідея, тема, як це все зібрати докупи. По ходу справи вже якби моїм дипломом стала моя перша ідея, яку я пропонувала, одні з перших ескізів, просто було багато варіантів саме в кольорі. Потім я ще зробила листівки з свого диплому, ви їх можете придбати, якщо у вас є бажання. Насправді процес створення диплому був супер класним, простим, цікавим, але процес створення там ескізу до нього, ідеї було досить важко. Навіть зараз, згадуючи це через трохи більше ніж рік, я розумію, що це було важко. Хоча на диплом дається досить багато часу, але це не сприймається як твоя звичайна робота, яку потрібно здати в кінці семестру. Більш відповідально. І навіть наразі, через рік, я задоволена своєю роботою за навчання зараз. Я перший курс, а другий курс у нас буде змішаний на графіці. І ми зможемо дізнатися там, ми вже знаємо, по суті, що таке вільна графіка, але воно буде розділено на вільну графіку і книжкову. На третьому курсі потрібно буде обирати. І зараз, у 25-му році, я не маю уявлення, що б я обрала з цих двох напрямків. Взагалі, при вступі я навіть про це не думала, тобто не про те, що саме я хочу там від цієї від цих 4 років, а саме про те, що б я обрала з цих двох напрямків. Здається, що художник все ще, як і при Леонардо да Вінчі, трошечки інакше, звісно, але все-таки щось схоже є. Залишилось так, що художник, ти не можеш бути просто художником. Зараз це про маркетинг, зараз це про, ти маєш знати, як себе показати, подати, ти маєш вести соцмережі, там TikTok, YouTube, Instagram, Twitter, інші соцмережі є дуже багато, де можна себе показати, розказати про себе. Головне — вміти це робити. Так, це дуже зараз важливо, тому що малювати в стіл це нікому не потрібно. І про те, що колись там ти будеш класним художником, це теж, ні, треба робити зараз, вже зараз. Думати, що часу далі не буде. Тому що дуже багато буде того, що ви будете намагатись робити, і у вас буде постійне червоне «ні». Але ці бажані «так» будуть дуже приємні. Наприклад, я в Ужгороді подавала свої роботи на виставки. Перші дві роботи мої взяли, коли я там через рік вже принесла дві роботи теж, то взяли тільки одну. І мені навіть не пояснили, чому не взяли іншу. Хоча я розумію, що там для неї було місце, тому що мені почали говорити, що там воно було б не дуже і тому подібне. Але я розуміла, що напевне ні. Напевне, не обрали з якоїсь іншої причини цю роботу, хоча там я її показувала художникам, митцям, і вона подобається. Тому тут теж діло смаку. Потім ти подаєшся на якісь, наприклад, там робити ілюстрації або щось подібне, і отримуєш теж ні. Тому що є кращі люди в цій сфері, і це насправді нормально. Розумію, що те, що є зараз в моїх можливостях, я отримую у вигляді своїх бажаних так. Думаю, це зв'язано з тим, що ви отримуєте своє так, коли ви будете до цього готові. Це дійсно вам зараз потрібно, і ось це мало стати саме зараз. Іншого варіанту просто немає. Тобто ви все своє точно отримаєте, якщо ви для цього щось робите. Взагалі потрібно хоча б якісь мінімальні речі робити для того, щоб стати в своїй професії краще. І підійдемо до дуже такої цікавої теми, коли кажуть, що художник це, художник має бути голодним, художник бідний. Всі професії взагалі включають в себе те, що якщо ти нічого не робиш, ти від цього нічого не отримаєш. Це не виділяється якоюсь особою, професією художника. Тобто задайте собі питання, для чого ви це робите, ким ви хочете бути в цій сфері, що для вас є важливим. На всякий випадок скажу, що гроші не тільки лише в дизайні, дуже багато сфер саме художньої діяльності, де можна отримати гроші. Тобто потрібно просто бажання, трохи вашого часу, і у вас все буде. Я зараз для себе відчуваю, що я На такому роздоріжжі, де в мене дуже багато варіантів, щоб я могла робити і зробити, і начебто я зараз за це все хапаюсь і намагаюсь зробити і робити, і розумію, що мені потрібно обрати якусь, насправді, одну точку, в яку бити, в якій ставати краще, а не, там, не знаю, 5 різних, де я намагаюсь все на якомусь одному рівні тримати, при тому не дуже виходить, тому що ти все одно якісь із цих 5 справ, наприклад, віддаєшся більше. Тому про те, що художник бідний, це так не працює. Це якби кожна робота вимагає роботи. Ось і все. Якщо ви щось робите, ви не можете не отримувати нічого. Якось так. Так, зараз будуть відповіді на питання від чату GPT. Чи важлива академічна освіта зараз? Я вважаю, що ні, але для мене так. Тобто ви отримуєте базові навички художника, хоча колись це було набагато краще, тому що робили більше. Я не можу сказати, що робили краще, робили просто більше, тому і було краще. Ось так. Чому зараз не потрібно? Тому що є багато класних людей, які змогли, при тому вони не навчались на це, роблять щось абсолютно своє, не знаючи там правил, або навпаки знаючи, просто завдяки там інтернету вивчили і все знають. Тому все можливо. Картина, яка мене найбільше зворушила. Напевне, це оранжері, імпресіонізм, водяні лілії. Мені не так, напевно, як самі роботи, а сама концепція цієї галереї, як вона виглядає. І, в принципі, здебільшого, якщо все класно оформити в галереї, то люба робота вас буде зворушувати. Що більше впливає на творчість? Біль чи натхнення? Я вважаю, що натхнення. Хоча мені здається, що якщо говорити про вірші, то там здебільшого, напевне, біль, бо я більше згадаю якихось таких сльозливих віршів, ну, там про кохання, це все, тобто це більше від болі написано, на мій погляд. Але в малюванні це, в принципі, я б не сказала, що є щось таке, як натхнення. Ти сідаєш і ти робиш, тому що в тобі це є завжди. Ну, тобто, ти робиш те, що є в тебе в голові, в тебе всередині, і це потім побачать інші. Але я б обрала натхнення з цього. Як я реагую на критику? Насправді від вчителів це абсолютно нормально, класно. Я люблю, коли вчителі висловлюють свою думку з приводу робіт, що не так, і ти розумієш, там, що від тебе хочуть, як це має бути. Це класно. Взагалі люблю, коли вчителі приносять книги, розказують про те, що як зробити так, щоб ти став краще. Це взагалі супер. Це навіть може бути в форматі критики, не обов'язково в форматі там, ось тебе мають похвалити, щоб ти зрозумів, як це має бути краще.
Але теж критикувати треба вміти, зробити так, щоб людина зрозуміла, що потрібно виправити. Це дуже важливо, на мій погляд. Як я ставлюсь до критики? Якщо я розумію, як мені стати краще, тобто мені сказали, що не так, я така, окей, я зрозуміла, як це виправити, то тоді це класно. Таке я люблю. Якщо мені говорять, що не так, але при тому не кажуть ні як це виправити, ні, і я не розумію сама, як до цього дійти, то якби в цій критиці я не бачу сенсу, тому що я не розумію, що з нею робити. Щось приблизно таке. Як було зараз і як колись. Це питання про те, що раніше було краще, раніше краще малювали, раніше краще все робили, а зараз, типу, навіть не намагаються. Я думаю, що раніше було просто інакше. Тому що коли там ми розуміємо, що Мона Ліза стала відомою не завдяки тому, що це там Леонардо да Вінчі, або завдяки тому, що це Мона Ліза, а стала відомою тому, що її викрали, то тут теж про маркетинг. Тобто, як було тоді важливо, щоб тебе знали, так і зараз важливо, щоб тебе знали. Насправді це добре, що все змінюється. Я думаю, що більшості це дає не залишатися в певних рамках своєї творчості, а постійно змінюватися. І я думаю, що це добре, постійно змінюватися, тому що так ти стаєш краще при вивченні якихось там нових технік, при тому, коли ти думаєш, як це все змінити і залишитись собою. Думаю, що так це все і працює. Ну і прийдемо до якогось висновку. Це про те, що потрібно намагатись пробувати постійно. Це не про ой, зроблю це через місяць, напишу їм там післязавтра. Блін, якщо ви побачили можливість, беріться з неї зараз. Ви розумієте, що от мені треба тут зробити ось це, щоб податись там на якийсь open call, мені треба зробити портфоліо, мені треба зробити це, мені треба піти там, підтягнути свій рівень. Зробіть це зараз, тому що вам потрібно це зараз. Якщо ви про це подумали, то вам це вже потрібно, не потім. Обирайте завжди те, що ви вважаєте найкращим. Якщо ви вважаєте, що ця ідея дійсно найкраща, потрібно довести, чому вона найкраща, і зробити це. Тобто, якщо у вас є щось в голові, це потрібно реалізувати. Я думаю, що все можливо. Все можливо, якщо спробувати. Я думаю, що все просто, якщо ви впевнені, що ви знаєте, що це ваше, ви це можете. Просто хочу побажати, щоб у всіх все вийшло. Щоб всі все отримали те, що дійсно ваше. Якось так. Бажаю вам стати хорошим собою.